Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Красуня Дафна чи Дафне, або ж ще інше її відоме ім'я Порцелян де Орієнт, японська селекція. І вона так дуже гарні про неї відгуки і від продавців, і від тих, хто висаджував її. І я бачу, що кущик ого-го, як набирає розмаху обертів, приросту. В нього вже друга хвиля. Перший сезон лише в мене, і в нього вже друга хвиля, і він наростив такі прекрасні пагони. І ось тут чудесний, чарівний базальний пагін підростає, і з кожної пазухи йде. Так, йдуть пуп'яночки, тому будуть такі гарні суцвіття, я припускаю і очікую. І ось такому призахідному сонці, прекрасному, чарівному, на фоні Дафни і, можливо, ще кількох сортів, бо в мене сьогодні буде не прогулянкове відео, не про троянди, які на кадрі, чи в кадрі, точніше, а про ідею, про думку, про бажання, так, яке в мене виникло давніше. Я думаю, в певний момент воно у багатьох нас виникає, про виведення нових троянд, про селекцію нових троянд. Так, часом я задумалась, ох, оце було б цікаво попробувати щось своє схрестити та посіяти, тобто винайти щось своє, щоб в мене в трояндарії, в трояндовому саду, <laughs> саду народилася, виплекалася, виросла якась хоча б одна нова красуня, якої ще не існує ні в кого. І так думала, думала, звісно, ну, не буду якби покладатися на прислів'я «дурень думкою багатіє», тобто тут так не буде, що ти собі думаєш, воно собі впаде з неба. Все ні так не буває, насправді будь-яка ідея, будь-яке бажання – це не просто отак ми поставили собі ціль і так, ми мріємо про неї. Ні, мрії мріями, але треба працювати, не покладаючи рук, не цураючись набувати нових знань, нових досвідів, нових навиків, читати, розширювати свої горизонти. І ось я вирішила, я думала, думала і все підбирала момент, підбирала час, десь там думаю, я навіть зберегла якусь була статтю собі, але то ще стаття з Нікітського ботанічного саду, то було так давніше, і там, найімовірніше, ну, не те, що застарілі, звісно, методи перевірені, вони точно працюють, але ж час рухається вперед, селекція рухається вперед, підходи рухаються вперед. І ось так, знову ж таки, нещодавно, може не нещодавно, може це було взимку навіть, я натрапила в інстаграмі на дописи одної пані трояндарки, в якої вийшло вдало це.
Вивести, селекціонувати нову троянду, навіть кілька, і в неї вони вже квітнуть, і вже навіть не перший раз квітнуть. І я думаю, ого, я собі зберегла цей процес. І поки я думала, поки я, ну, якби, не надто сильно я над тим думала, не надто сильно я планувала це починати, але на основі одної події, трагічної, на жаль, в цієї троянди, яка ще не народилася, яка ще була зовсім десь там, зовсім в думках, в неї народилося ім'я. Тобто вже та троянда, яка потенційно в мене вийде, а я буду пробувати, навіть якщо щось не вийде за перший раз з тими сортами, які я вибрала, я буду пробувати далі. Так, в тої троянди вже є ім'я, вже є назва. Ось, і, відповідно, я буду точно, вже почала, можна сказати, рухатися в тому напрямку. А я знаю, що говорять, початок половина діла, і мені здається, що це навіть латина, навіть. Не згадаю я на латині, бо ми взагалі в інституті багато вчили. Була в нас латинська мова, семестра, може навіть два, і ми вчили багато прислів'їв. І так, початок половина діла, можливо, десь там теж було, але я всі їх не згадаю на латині. Ось, і так, і кажу, ім'я є, тому треба починати. І починати як? Я розкажу і трішечки покажу, і буде це відео, ну, цей цикл, так, селекція троянд, виведення нових сортів троянд, народження троянд. Звісно, воно буде розбите на кілька відео, так, це буде серія, бо тому що за один раз, за один день це все не вийде. Ось, треба вибрати, як мінімум, два сорти, на яких ви це будете робити. Один сорт, з нього ми зберемо пилок для запилення, а інший сорт, якраз той сорт, який ми будемо запиляти, і там потім буде дозрівати шипшинка, і в певний момент, коли шипшинка дойде до певного етапу дозрівання, ми її зріжемо, дістанемо насіннячко, простратифікуємо, висіємо і так далі. І так, тому ключовим є подумати, вибрати. В мене виникло бажання, навіть так, скажімо так, два сорти і два сорти, так, і кожен з них має свої, ну, чому саме, обґрунтування для себе я придумала, а чому б оцей саме сорт із цим було би гарно схрестити. І також інший сорт, чому саме отой інший сорт з отим було би гарно схрестити. І хоч зараз краса в мене в кадрі Big Purple, але насправді я використовуватиму іншу красуню червоного, насиченого, яскраво червоного кольору, яскраво червоної барви. Вона має назву, так носить ім'я нашого видатного поета, і та людина, вона називала того поета поетом від Бога, і вона дуже багато його цитувала, і вона дуже, ну я не знаю, вона, може, на пам'ять навіть знала, не знаю, чи Кобзаря, але точно дуже багато знала. Вона надзвичайно багато Ну, таких пророчих, так, звісно, той поет, він був пророком. І вона якраз цитати давала, які дійсно виявилися, виявлялися пророчими, і дуже багато якби нас могли навчити, якби ми вчились так, як треба, якби ми розуміли цінність мови, цінність культури, цінність відстоювання свого, цінність того, що треба ставити залізобетонні мури і в прямому, і переносному значенні, і не допускати оцього ось поглинання, оцього ось толерування, оцього ось, як то називається, лагідного, а давайте будемо дуже толерантними, а давайте не ображати нікого, хто пробує вигризти, не вигризти, а знищити нашу мову, нашу, ну, як культуру, звісно, і нашу ідентичність, бо знищити мову, все, знищилась ідентичність. Ось Білорусь дуже гарний приклад цьому. Так, є мова білоруська, звісно, вона існує, але я <laughs> думаю, вона вже на стадії вимирання. І так мені часом дуже рідко, але пишуть коментарі білоруською мовою. Це цікаво читати. Ось і дуже давно, ще до повномасштабного вторгнення, ще навіть до 2014-го ми зустріли в центрі Львова якихось білоруських журналістів. Вони до нас заговорили білоруською мовою і потім хотіли нас взяти інтерв'ю і запитали, якою мовою вас спитати. Ми на білоруську погодились, бо тому що, ну, взагалі-то вона зрозуміла, білорус українця зрозуміє. Але зараз так, на жаль, Білорусь на боці зла. Так, бо тому що там теж тоталітаризм, диктатура і так далі. Та й взагалі не будемо так про політику, а будемо про прекрасне. Отже, так, троянда, яку я вибрала, з якої я зберу пилок, ось вона є, ну так, символом. Я теж неодноразово говорила, що я би казала її висаджувати в кожному саду українця або людину, хто кохається в Україні, хто захоплений Україною, українською мовою. Так, це дуже така значима особистість була в нашій історії і є, і дуже надіємося, докладаємось до того, щоб була і надалі. Так. Ось троянду для того, щоб з неї взяти пилок, запилити інший сорт, потрібно вибрати квіточку, яка буде ще закрита або майже закрита. Тобто, щоб вона ще не відкривалася до того часу, як ви зріжете її, так і отут шипшинку, той пилочок. Ось вона, до неї не мають ще на той час добратися комахи, чи бджоли, чи інші комахи, які теж полюбляють долетіти і зібрати собі той пилок. От вона не має бути ще, якби, так, не має торкатися ніяка комашечка, ніяка бджілочка до тої квіточки.
Тому я взяла таку квіточку, я її відірвала з кущика. Ось квіточка свіженька, молоденька. Ну, закрита, закрита, вона не є аж така туга, але я надіюсь, що туди бджілка ще не долазила. Отже, цієї квіточки треба повністю обірвати всі пелюсточки, абсолютно всі-всі-всі, лишити тичиночки, лишити приймочки, тобто фактично лишити шипшинку і ту частину, так, яку полюбляють і збирають якраз бджілочки. Ось це все обережно обриваємо по мінімуму, щоб не зачепити ці всі тичинки, так, щоб пилок з них ніде не дівся, хоча пилок ще не осипається, він не на тому етапі. Ось, і якраз ми це робимо, щоб, обірвавши пелюсточки, залишивши тичиночки і приймочки, ми це поміщаємо, так, оцю частиночку, яка залишилася, ми поміщаємо в баночку. Я вибрала скляну банку, мабуть, можна якусь пластикову, тобто будь-яку таку тару, місткість, сухеньку, прозору, щоб ми бачили, от, що там буде далі. Ми залишаємо її от, і чекаємо, доки там обсипеться на стінки баночок чи на дно баночок, обсипеться пилок. А потім, після того, як пилок виділиться, обсипеться, це буде видно якраз по банці, бо банка прозора, а пилок буде, звісно, того золотаво-жовтого кольору. Ось ми приступимо до наступного етапу, до запилення, ну, іншої квітки, іншого сорту, так, який ми вибрали, щоб от схрестити, так, і на ній запилити. Буде далі. Дякую за увагу. Цікаво, хто робив таке, кого щось надихнуло, хтось думав, хтось пробував, хтось, може, якісь там інші способи використовує. Діліться. Буде дуже цікаво мені почитати ваші думки, ваш досвід, ваш підхід. Дякую за увагу і до наступного відео. Всім па-па!